Доброго здоров'я, шановні! Сьогодні ми продовжуємо різати очерет. От. Беремо ящики. Один ящик у нас для шмаття листя. Другий ящик у нас для готової продукції. І третій ящик маленький для обрізків. Значить, беремо очерет в руку, навскоси ножичком різанули, листя обрізали, щоб не заважало. Вибрали посередині між перетинками, навскоси різанули, трубочка впала в ящик. І наступну обрізали листя, різанули, обрізали листя, навскоси. І так, поки у нас трубочка не закінчиться. Остався такий пиптик. Ми його не викидаємо, ми його кидаємо в обрізки. Навіть отакий шматочок осмії заселять. Беремо наступну очеретину. От. Якщо ми візьмемо щось для прикладу, то у нас тут є такий собі болтик. От. Якщо порівняти з лезвієм, от, то все, товщина болтика. От, і вона сюди в трубочку входить і виходить. Ось товщина трубки, дві третіх, дві третини ширини леза. Знову таки, ось беремо очерети, нам зрізали його. Будемо різати тут. Відповідно, це піде в брак. Але воно все заселиться бджолами. Тому ми нічого не викидаємо. Це йде у маленький ящик. Обрізаємо трубочку, йде в великий ящик. Трубки виходять двобічні. Будуть заселятися як з одного боку, так і з другого боку. Чистити всередині не обов'язково. Там всередині такий пушок. От, бджоли його самі повибирають.
От, нічого там. Є люди, які чистять. От, вважають, що бджоли так краще заселяться. Але я хочу сказати, що це забирати роботу у бджіл. Хай вони самі трошки попрацюють і не ледачкують. А то, якщо за них ще й трубочки чистить, то скоро ви за них і запилювати будете.